Щорічно в Україні та за її межами проходить забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Патріотична акція приурочена до Дня пам'яті захисників України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Забіг у Коростені проходитиме тридцятого серпня.
Цей забіг буде проводитися вже в Коростені, у нас в Коростенській громаді вдруге, а по Україні це вже восьмий забіг.
У минулому році у Коростені долучилося понад двісті учасників різного віку. У кожного учасника забігу на футболці була табличка з ім'ям і прізвищем конкретного захисника. Хтось біг за полеглого сина, хтось за чоловіка, хтось за брата, а хтось за незнайомця-земляка, аби вшанувати пам'ять про нього.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за Героя України» – це вдячність, шана тим, хто поліг, захищаючи нашу державність. Також подяка батькам, рідним, близьким, які виховали воїнів-захисників, які, не боячись, пішли захищати нашу державу і український народ. Запрошую всіх наших жителів Коростенської громади долучитися до цього забігу і зареєструватися. Реєстраційна картка є на сайті Коростенської міської ради, у Фейсбуці у відділі з питань ветеранської політики. І також ви можете завітати до нас у відділ з питань ветеранської політики на Музейну п'ять, де ми вам допоможемо зареєструватися. Хочу наголосити на тому, щоб не зволікали із реєстрацією, тому що в минулому році реєстрація закінчилася тринадцятого серпня. В цьому році вона також закінчиться за два тижні до початку забігу.
Для забігу кожен учасник може обрати комфортну для себе дистанцію – два кілометри, п'ять або десять.
Коростенська громада в минулому році і планується в цьому році бігли, маршрут прокладено було від міського палацу культури до Коростенської військової адміністрації. В цьому році передбачено також збігти за цим маршрутом. Я запрошую всіх жителів Коростенської міської територіальної громади долучитися, взяти участь і зазначаю те, що в реєстраційній картці ми пишемо того героя, за якого ви б хотіли пробігти, дати йому, віддати йому шану, шану його родині, шану його подвигу. Запрошую всіх жителів Коростенської міської територіальної громади взяти участь у забігу. Варто сказати, що в минулому році найменшому учаснику забігу було лише п'ять років. Так що, якщо мають сили молодий, старий, можуть приходити і брати участь у цьому заході.
Після реєстрації учасники отримують лист із деталями щодо проведення забігу. Забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» – це наша подяка і шана захисникам та їх родинам.